Привіт, друзі, і ласкаво просимо на канал Побутові Хроніки. Сьогодні ми поринемо у захоплюючий світ розваг та ігор Древньої Греції. Від славетних олімпійських змагань до таємничих азартних ігор з костями. Ми дізнаємося, чому деякі ігри були під суворою забороною, також розглянемо правила найпопулярніших розваг того часу. Якщо вам цікава ця тема, не забудьте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Древня Греція подарувала світу не лише філософію та демократію. Вона також створила неймовірно розвинену культуру ігор та розваг. Від священних спортивних змагань до домашніх настільних ігор греки вміли поєднувати фізичне вдосконалення з інтелектуальними викликами. Почнемо з найвідоміших ігор – олімпійських. Перші офіційні Олімпійські ігри відбулися у 776 році до нашої ери. Вони проводилися кожні 4 роки в місті Олімпія. Змагання тривали 5 днів і включали біг, боротьбу, кулачний бій. Також були змагання з метання диска, списа та стрибків у довжину. Переможці отримували вінки з оливкових гілок та вічну славу. Але Олімпійські ігри були не єдиними спортивними змаганнями в Греції. Існували також Піфійські ігри на честь бога Аполлона. Вони проводилися кожні 4 роки в Дельфах. Немейські ігри відбувалися кожні 2 роки в Немеї. Істмійські ігри проходили біля Коринфа, також кожні 2 роки. Напишіть у коментарях, які з цих стародавніх змагань здаються вам найцікавішими. Окрім великих панелінських ігор, існували численні місцеві змагання. У кожному полісі організовувалися власні спортивні свята. Найпопулярнішими дисциплінами були біг на різні дистанції. Стадія становила приблизно 192 метри. Якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це зараз, щоб не пропустити нові випуски. Боротьба була однією з найпрестижніших дисциплін в Олімпії. Існувало три види боротьби: звичайна, панкратіон та кулачний бій. Панкратіон поєднував прийоми боротьби та кулачного бою. Це було надзвичайно жорстоке змагання з мінімумом правил. Кулачний бій також відрізнявся від сучасного боксу. Боксери обмотували руки шкіряними ременями з металевими шипами.
Бій тривав до повної поразки одного з учасників. Смертельні випадки були звичайним явищем на таких змаганнях. Тепер перейдемо до менш відомих, але не менш цікавих ігор. Древні греки обожнювали настільні ігри та азартні розваги. Найпопулярнішою була гра петтея, схожа на сучасні шашки. Дошка мала розмір 8 на 8 або 15 на 15 клітинок. Правила петтеї були досить складними та варіювалися залежно від регіону. Мета полягала в тому, щоб оточити фігури суперника або заблокувати їх рух по дошці повністю. Ця гра вважалася інтелектуальною розвагою аристократії та філософів. Ще однією популярною грою був кубейя, або гра в кості. Використовувалися спеціальні кістки з кісток тварин. Кожна сторона мала певну кількість очок. Найвищим кидком вважався астрагал, коли всі кості показували різні значення. Кості використовувалися не лише для азартних ігор. Вони були важливим елементом релігійних ритуалів та ворожіння. Жерці кидали кості, щоб дізнатися волю богів. Також кості допомагали приймати важливі рішення в повсякденному житті. Поділіться в коментарях, чи грали ви коли-небудь в подібні стародавні ігри. Азартні ігри з часом почали викликати серйозне занепокоєння в грецькому суспільстві. Багато громадян програвали все своє майно в кості, сім'ї розпадалися через ігрову залежність батьків родини. Платон у своїх творах різко критикував азартні ігри, він вважав їх згубними для молоді та суспільства. Арістотель також засуджував надмірне захоплення азартними іграми. Філософи закликали до помірності у всіх життєвих аспектах. Поступово в різних містах-державах почали з'являтися заборони на азартні ігри. У Спарті азартні ігри були суворо заборонені законом, порушників карали штрафами або навіть вигнанням з міста. В Афінах заборони були менш суворими, але все ж існували. Цікаво, що жінки в Древній Греції також брали участь у іграх. Правда, їхні можливості були значно обмеженими порівняно з чоловіками. Жінки не могли брати участь в Олімпійських іграх, їм навіть заборонялося відвідувати змагання як глядачкам. Однак існували окремі жіночі змагання на честь богині Гери.
Вони називалися гереї та проводилися також в Олімпії. Дівчата змагалися в бігу на різні дистанції. Переможниці отримували оливкові вінки та частину жертовної корови. Жінки активно брали участь у домашніх настільних іграх. Особливо популярними були ігри з кістками та астрагалами. Багато археологічних знахідок підтверджують участь жінок у таких розвагах. Дітей з раннього віку привчали до різноманітних ігор. Хлопчики грали в м'яч, обручі та різні активні ігри. Дівчатка віддавали перевагу лялькам та спокійнішим розвагам. Освітні ігри допомагали розвивати логічне мислення та пам'ять. Популярними були також інтелектуальні змагання поетів та ораторів. Вони проводилися під
час релігійних свят та урочистостей. Учасники декламували власні твори або твори класиків. Переможці отримували призи та визнання публіки. Музичні змагання включали гру на різних інструментах. Найпопулярнішими були ліра, авлос та кіфара. Співаки виконували гімни богам та героїчні пісні. Такі змагання вважалися не менш престижними за спортивні. Театральні вистави також мали елементи змагання між авторами. Драматурги змагалися за право представити свої п'єси. Глядачі та судді оцінювали якість сюжету та акторської гри. Переможці отримували лаврові вінки та грошові призи. Напишіть розгорнуті коментарі про те, які стародавні грецькі традиції вам здаються найбільш цікавими. Торгівці та мореплавці розповсюджували грецькі ігри по всьому Середземномор'ю. Римляни запозичили багато елементів грецької ігрової культури. Єгиптяни та перси також переймали деякі грецькі розваги. Археологічні розкопки постійно відкривають нові факти про ігри древніх греків, знаходять ігрові дошки, кості та фігурки для різних ігор. Ці артефакти допомагають краще зрозуміти повсякденне життя стародавніх людей. Сучасні Олімпійські ігри безпосередньо походять від грецьких традицій. Багато символів та ритуалів збереглися до наших днів. Олімпійський вогонь, клятва спортсменів та лаврові вінки мають стародавнє походження. Деякі настільні ігри також дійшли до нас майже без змін. Шашки та нарди мають прямих предків серед грецьких ігор. Навіть сучасні гральні кості нагадують античні астрагали.
Отже, ігри Древньої Греції були невід'ємною частиною культури та суспільства. Вони поєднували фізичне виховання, інтелектуальний розвиток та
релігійні традиції. Заборони на азартні ігри показують розуміння їхньої потенційної небезпеки. Водночас спортивні та інтелектуальні змагання сприяли розвитку особистості. Грецька ігрова культура вплинула на всю подальшу історію людства. Принципи чесної гри та спортивного духу залишаються актуальними. Ідеали фізичної та духовної досконалості надихають мільйони людей. Якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково підпишіться на канал "Побутові хроніки", поставте лайк цьому відео та поділіться ним з друзями. Напишіть у коментарях, про які ще аспекти життя Древньої Греції ви хотіли б дізнатися більше.